Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка, добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо у чарівний світ казок. Останні велети. Чи як велети на зміїв полювали. Казка. В прадавні часи, я вам уже розповідала, на нашій землі жили велети. А потім земля змінилася. На місці моря океану, де ще вчора хлюпотіли хвилі, піднялися гори. По широких долинах текли величні ріки, які несли свої води тепер до уже далекого синього моря, що постало на окраїні нашого краю. Зникло багато тварин, про які ми сьогодні навіть не чули і не знаємо. Кажуть, що в ті далекі часи росли величезні папороті, як дерева. Та дерева такі високі, що губилися вершинами у хмарах. І, звісно, на тій незнайомій нам землі жили люди-велети. Коли все скінчилося і земля стала такою, яку ми знаємо тепер, то виявилося, що не всі велети зникли. Деякі пережили страшні перетворення, що відбувалися з усім відомим їм світом. Вижили й деякі тварини, як от величезні змії, що їх люди стали драконами називати. Вони завдавали багато лиха, а от побороти їх було дуже важко. Ці тварюки були величезні, постійно зригували із своїх пащек полум'я, вижирали усю свійську худобу, не гербували перекусити й людьми. Не один відважний витязь склав голову на полі бою з цими ворогами. Здавалося, що не можна з ними дати собі ради. Якось прийшли люди до відуна, що жив поряд з поселенням. Це була людина похилого віку, але дуже розумна і розважлива.
Чув я від свого діда, що десь у Товтрах живуть троє братів. Вони велети, але народилися уже в нашому світі. Мати з батьком їх назвали Дубина, Вернигора та Крутивус. Правда, старшенького люди називали по-своєму – Вернидуб. Так от, вони вдвічі більші за нас, людей, богами наділені величезною силою. А от найменший має дар зупиняти воду на ріках і пускати її іншим руслом. Кажуть, що ту силу над водою йому вуса дають. Та не треба нам ріки по інших руслах перекидати, благали люди. Як нам змія подолати? Оселився у печері, що за містом, небезпечно навіть вулицями ходити. Скільки хат попалив, скільки худоби вижер, лік загубили. Кажу вам, ідіть до велетів, вони дуже сильні, то, може, з тим змієм і дадуть собі раду. Клонилися містяни та й пішли до воєводи розповісти, яку пораду дав відун. Радилися недовго, бо змій не зволікав із черговим нападом. Знову горіли хати, плакали діти, лементували жінки, спорядили прохачів аж у Товтри. Йшли ті три дні та три ночі, на четвертий день чують, щось у лісі шумить. Поховалися за дерева. А то величезний чоловік іде, та й для чогось високі дерева висмикує, як осоку. Складає докупи, приніс, кинув на березі ріки, обчимхав гілля, а з стовбурів став собі якусь облуду майструвати. Придивилися подорожні, а то щось таке, як на вудилище схоже. Невже він рибу зібрався ловити? Дивувалися люди. Та й де таку рибу можна знайти, хоча... Треба підійти до нього, запропонував один із посланців. Страшно, он якийсь здоровань, що приб'є, засумнівалися товариші. А ви, змія, самі поборете? Не вгавав старший. Отакий силач і здолає нашого гаспида. Почув велет, що хтось чи щось шурхотить за деревом, і відгорнув його, як якийсь кущ калини. А там люди, ні живі, ні мертві, кланяються і просять їх вислухати.
Та кажіть уже, прошепотів Вернидуб, а людям здалося, що то грім з небес спустився. Так і так, кажуть. Оселився поблизу нашого міста змій. Жити не дає нам спокійно, кривду нам творить. А ви не пробували з ним домовитися? Питає їх Вернидуб. Та як з гаспидом домовишся, коли він з пащеки вогонь вивергає, почав старший. Та ми й не пробували з ним поговорити, раптом втрутився молодший. Та й змій не розуміє людської мови. Він же змій. Так, замислився Вернидуб, узявшись рукою за підборіддя. Кажете, не говорили. А побороти, значить, не можете його. Не можемо, приречено відповіли посланці, розвівши від безсилля руками. А чим думаєте платити, як змія поборемо? Я не сам, я ж з братами. Ми подумали, що ви он які богатирі красні, а іще не жонаті. То ми вам наших дівчат кращих в дружини дамо. Землю виділимо під забудову, побудувати тереми допоможемо. Гаразд, будьте тут, а я піду з братами пораджуся. Не знаю, довго велети радилися чи ні, але дали згоду піти до збідованого містечка. Повернулися посланці, передали, що велети прибудуть з дня на день. А брати таки прибули за пару днів, зупинилися на пагорбі, що за містом, і вирішили все навколо розвідати. Були вони не самі, а своїм вихованцем, змієм триголовим. Він у них був щось на зразок собаки, вірний до останнього подиху, грайливий та бешкетний малюк. Які господарі, такий і вірний собака, чи то змійчик. А те, що він виріс уже здоровенним, ну, то байка. Хлопці з цього хіба користь мали. У змія виросли могутні крила, і вони із задоволенням на ньому літали у небі чи наздоганяли здобич. Піду я, роздивлюся, що то за змій тут оселився, запропонував братам вогнище. Може, воно яке дике створіння, і нам треба буде добре все обміркувати, як до нього підступитися. Гаразд, лети, а ми тебе тут зачекаємо. Брати свого змія назвали Вогнище, бо час від часу він зригував вогонь і спалював усе довкола.
Порадилися, і змій полетів у розвідку. Не було його цілий день. А ввечері прилетіло це диво із щасливою мордякою. Ба, навіть трьома мордами, бо ж голів у нього було три. Хлопці, не переживайте, я про все домовився, заявив вогнище. Це з ким ти домовився? З отим змієм, що у печері живе, здивувався Вернигора. Ти вирішив йому наших дівчат подарувати? Обурився Крутивус. Та ні, щасливо реготнув вогнище. Я бачився із цим змієм. Він витримав паузу і продовжив. Це не змій, а змія дракониха. І що? Вона дика істота, і нам доведеться з нею битися кривавою битвою, вхопивши довбешку, грізно промовив Вернидуб. Та послухайте, що я вам кажу, нерозумні, промуркотів вогнище. Містечко лякає змія дракониха. Кажу ж вам, така жаринка, така лялечка, що у мене слів нема. То ти торочиш про змію дракониху, яка, очевидно, припала тобі до душі? Так, і я з нею домовився, що ми разом зустрінемося і про все поговоримо, завершив свою розповідь вогнище. Ввечері на пагорбі зустрілися брати велети із змією драконихою. Та виявилася абсолютно адекватною особою. Їй було самотньо і сумно, тому вона і бешкетувала. А тепер у неї є друг. Треба було вирішити, як діяти далі. На світанку страшний гомін розбудив містечко. Три велетні, озброєні довбешками, стояли на березі річечки, а над рікою нависала скеля із печерою. Саме в тій печері оселився лиховісний дракон. Дивися, які тямущі велетні, дивувалися містяни. Ні в кого нічого не питали, а самі розвідали, де лігво Гаспида. Гляньте, о, гляньте, які в них довбешки! У їх могутніх руках це страшна зброя. Капець буде тепер змієві. Виходь на смертний бій, загримів Вернидуб. Виходь битися, лиходію, не минути тобі справедливої кари за спалені хати.
І змій вийшов. Він оглянув долину, там під стінами фортеці зібралося чимало люду. На березі ріки стояли богатирі велетні. Вони приготувалися до бою. Змій злетів, пролетів над містом і, зригнувши полум'я, спалив сторожову вежу. Кіптява і сморід горілих дровеняк накрили містян. Змій зійшовся у двобої із Вернидубом та Вернигорою, і поки ті відважно билися, Крутивус розкрутив свій лівий вус так, що на ріці піднялася величезна хвиля. Уся вода з ріки стала єдиною хвилею, яка накрила дракона. Чорний чадний дим затягнув усю околицю, а коли розсіявся, змія дракона не було. Він зник разом із димом. Втомлені богатирі витирали піт з чола. Слава! Слава! Закричали містяни. Велети подолали змія! Слава! Зачекайте! Раптом зупинив їх воєвода. А може, змій сховався у печері? Треба двох відчайдухів, щоб перевірили, чи справді змій згинув. Вибір випав на стражів міських мурів. Не були вони відчайдухами і страшенно боялися йти до печери. Та нічого не вдієш. Служба є служба. Вони приречено подерлися схилом. Зайшли в печеру, але, окрім гори коров'ячих та козиних кісток, нічого й нікого не знайшли. Вони стали на карнизі печери і прокричали: «Змія тут нема! Велети подолали змія! Слава! Слава!» Знову кричали містяни. Велети подолали змія! Слава! Богатирі підійшли до воєводи. Будьте нашими дорогими гостями. Замешкайте деякий час у нашому місті. Оберіть собі дружин, зіграємо весілля і живіть, не тужіть. Вам буде затишно за кам'яними мурами, а нам буде безпечно жити поряд з такими городянами. Дякуємо за щиросердні запросини на гостину, за те, що готові найкращих містянок віддати нам в дружини, поважно відказав Вернидуб. Але нас кличуть нові пригоди, продовжив Вернигора. У світі ще багато зміїв-драконів, від яких потерпають люди. Ми останні велетні на землі, тому наше призначення – полювати на драконів.
А дружини для богатирів зараз є тягарем. Ще рано нам родинами обростати, клопотами сімейними собі світ зав'язати. Тому сердечно дякуємо за вашу гостинність. Якщо на те воля богів, то ще зустрінемось. Вони в пояс поклонилися містянам і пішли своєю дорогою на змію полювати. А воєвода полегшено зітхнув. Не знати, як би воно склалося з такими велетами жити по сусідству. За пагорбом у діброві на богатирів чекала пара зміїв-драконів. Велети їх осідлали і злетіли у небо. Вирішили у рідні товтри повернутися. Там воно жити звичніше. Рідні гори, рідне небо, дичини вдосталь. Ну, а якщо люди покличуть, то вони завжди готові прийти на допомогу, чи то змія вполювати, чи то з нечистою силою розібратися. Вони ж бо останні велети на нашій землі. На добраніч, солодких снів і спокійної ніченьки, любі малята.
Люляй, люляй, люляниця, засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братикочка зажмурив і наснив казкових див. Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братикочка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братикочка зажмурив і наснив казкових див.